Ой, блядь, забув запись включить. Моя муерточка тут із шістьма момчиками. Граю з брудою союзною, яка всіх убиває. Надо просто вифармить хоча б. Короче, предісторія. Стояв же ж на лінії, Морфа так заїбав, що він написав, що на тридцятій минуті мені тренда, типа. Ну і все. Да, даже враги щось перші помічають, що в мене щось не так з закупом, чим союзники. Блять, Меліна шотнула. Ну ладно. Ох! чотири, чотири <laughs> мома зараз склалось. Нормально. Тепер п'ять. Ще один. Так, ну що, п'ятнадцять минут пройшло, як е, Морф казав, що мене буде вбивати. Зову його на дуельку. Він, кстати, так і не прийшов, да? Сикушний Морф. Ні, ну бруда просто розвалює. Це якийсь зальотний тип тут попав. Просто в одне рило біжить, всіх убиває. І на бруді пофіг, типа. Що там в мене в закупу, там, чи хорошо, чи погано закупився. Вона просто іде і всіх убиває. Пишу, що застав на морфі. Ну а що, як він не йде, не виходить. Челік. Mission complete. Шість момчиків є, а морф таки зассав. Лічу понравився мій закуп, да-да-да. О, Ліна. Блядь, вона щось швидко вибігла. Бля, шо? А! Пише, що, бля? <laughs> Чо з їбалом? <laughs> Так, ну що, файт уже. Не знаю, ну моя задача есть. Момчики собрав, собрав. Остальне не сильно волнує. Жалко, конечно, що морфа. Ого, шейкер як залетів. Жалко, що морфа так і не цей. Не дождався на дуельку. Ну, хоч так. Бля, що він до мене залетів, як в мене ульти немає? Ми ульт в КД. Ой. Чи в КД кажу, мани нема. Ну, бруда. Просто три тички дає. Блядь, він ще й баїться. Зачем він баїться? Він же ж її не вб'є.
У нього Кханда і Мом. І Мом. І Манта. Це, кстати, ще старий патч. Кханда, типа, плюс урон давала. І кріти. М. Не, круто, типа, подивитися отак. В новому патчі старий ландшафт. Типа. Яка не яка ностальгія. Чікс. Когось ще й вбив. Та блін, не цікава катка получилась, ну нічого. Та чел на бруді не дав поіграти, щоб інтересно було. Ну, другий раз руїнить я ж не буду вже. Типа. <laughs> Ох, під ультой, як мене цей чайник б'є. Ух, Ліна брудку за- загасила. А ну. Чи подужає я вбити цю штуку? А, воно вертає вульт? Окей. Я думав, не вертатиме вульт урон. <laughs> Ладно. Та пофіг, типа. Пише, що дауни в тімі. А те, що у вражеській команді Muerta вмирає просто від цього. І шість мовів забирає, його не цей, не інтересує. На самом деле тут просто на брудки, типа, тип. З, з хайранга. Та й все. Це єдине. Соло бруда. Получається, що із шести момів тільки названня? Не, ну Ліну поборов? Поборов. Які ще вопроси, типа? Показав же ж, як Muerta грається. Із шістьма момчиками. Ого, два чайника літає. Все, джі джіс. Ладно, guys, next має буде веселіше. <laughs> Все, б б.